Мій чоловік сказав: «Моя колишня прийде на різдвяну вечерю». Я лише відповіла: «Звичайно». Вони не знали, що я також запросила її нареченого. Те, що сталося потім, зруйнувало мого чоловіка. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Зоряна Мельник стояла біля столу, який щойно сервірувала у своєму невеликому помешканні в Печерську, Київ. Кожна деталь – тарілки, кришталеві келихи, свічки – стояли з точністю, що нагадувала ритуал. Вона знала, що цей вечір мав означати щось особливе. 7 років шлюбу. Для Романа Рибака, її чоловіка, це був привід святкувати. Для неї – останнє випробування правди. На кухонній стільниці завібрував телефон. Один раз, потім вдруге і втретє. На екрані висвітилися дві літери – ВС. Зоряна застигла, пальці стиснули серветку, немов це могло зупинити той тихий внутрішній біль, що розростався в грудях. «Може, робоче повідомлення», – прошепотіла вона до себе, але голос зрадницьки здригнувся. Телефон продовжував світитися, мов кликав її подивитися. І десь у глибині себе вона вже знала – не хоче, але мусить. Вона взяла апарат до рук. Пароль – дата їхнього весілля. Іронічно просто. Так, наче він сам залишив їй ключ до зради. Екран розблокувався, і слова вдарили її, мов холодне лезо. «Не можу перестати думати про тебе. Ти сказав їй, наше місце – бути разом». Нижче відповідь Романа. Вона зараз слабка, потрібен правильний момент. Зоряна відчула, як у голові наче тріснуло скло. Келих із вином похитнувся в її руці, кілька крапель упали на скатертину, лишивши темно-червоні плями, як сліди від порізу. ВС, Вікторія Сікора, його колишня ще з університету. Та сама, про яку він колись сказав. Просто подруга, не хвилюйся. Зоряна не втрималася і прокрутила листування вище. Там були місяці, місяці брехні, світлини з готелів, вечерь, коротких поїздок. І серед усього цього одна дата, що спалила її свідомість, немов розпечене залізо. 15 червня, день, коли вона втратила дитину, коли кровоточила від болю на лікарняному ліжку, а Роман, її чоловік, був у готелі з іншою. Її руки затремтіли, але вона не плакала. Сльози не приходили, ніби тіло втомилося навіть від страждання. Вона просто подивилася на цей телефон, потім на стіл, який готувала з такою ніжністю.
І все стало порожнім. Вона вимкнула екран, поклала телефон на місце і сіла. Усередині стало холодно. Не як узимку, а як після смерті чогось, що ще хвилину тому дихало. Двері ванної відчинилися. «Зоряно?» – голос Романа лунав звично спокійно. «Ти вже все підготувала?» Вона повернула голову. Він витирав волосся рушником, посміхаючись. Так ніби нічого не сталося, ніби перед ним і справді просто святкова вечеря, а не руїна їхнього життя. «Так», – сказала вона рівно, – «усе готово». Роман підійшов, нахилився до неї, поцілував у щоку. «7 років, уявляєш?» – мовив він, наливаючи собі вина. «Ми з тобою пройшли через стільки всього, через стільки всього». Ці слова змусили її стиснути руки під столом, щоб не зірватися. «Так», – відповіла вона, ледве посміхаючись. «7 років». Вона дивилася, як він п'є, як розповідає щось про новий проєкт, про якісь зустрічі, і раптом почула свій власний голос. Спокійний, чужий. «Ти щасливий, Романе?» Він підняв погляд. «Так, звичайно. А ти чому питаєш?» «Просто хотіла почути». Вона зробила ковток вина, спостерігаючи за його очима. «Бо мені здається, іноді люди кажуть, що щасливі, навіть коли вже ні». «У нас усе добре», – відказав він, посміхнувшись. «Ти просто стомилася». «Можливо», – погодилась вона. «Стомилася». Її усмішка була тонкою, як лезо, і тоді в голові з'явилася думка, така ясна, що вона злякалася власного спокою. Якщо він грає, я гратиму краще. Коли він пішов на балкон подзвонити комусь, коротко по роботі. Зоряна ще раз узяла телефон. Тихо, без вагань. Відправила повідомлення тій самій Вікторії. «Ми сьогодні святкуємо. Гарний вечір. Дякую, що допомагаєш йому бути таким щасливим». Вона натиснула «Відправити» і поклала телефон на місце. Серце билося рівно, жодної паніки, жодного страху, тільки ясність. Коли Роман повернувся, вона вже знову усміхалася. «Все добре?» – спитав він злегка насторожено. «Так», – відповіла. «Просто думала, як дивно швидко минає час». Він кивнув і, не підозрюючи нічого, підняв келих. «За нас! За нас!» – повторила вона, і ковток вина здався їй гіркішим, ніж будь-коли.
Пізніше, коли він заснув, Зоряна сиділа біля вікна. Її погляд упирався у відображення, втомлене, але спокійне обличчя. «Ти більше не жертва», – подумала вона. «Ти гравець». І саме в цю мить у неї народилася ідея, така ж холодна, як метал. Вона взяла аркуш паперу, ручку і почала писати імена, дати, місця. Не план помсти, радше карту свободи. Вона знала, що завтра все почнеться. Не істерика, не крики, а тихий, продуманий рух, який змінить усе. У коридорі тихо цокотів годинник. Роман перевернувся у сні і щось прошепотів. Вона озирнулася, дивлячись на нього довго, пильно, наче на чужу людину. «Щасливих снів, мій коханий», – прошепотіла. Поки що. Її пальці торкнулися келиха, і на мить вона уявила, як легко все могло бути іншим, якби він сказав правду, якби не зрадив, якби не залишив її того червневого дня на лікарняному ліжку. Але минулого не перепишеш. Зоряна піднялася, погасила свічки одна по одній. Кімнату огорнула темрява, і лише телефон на стільниці тихо блиснув новим повідомленням. Вікторія Сікора. Що це має означати? Зоряна усміхнулася. Це означає початок, подумала вона, і відчула, як у ній серед спустошення народжується нова сила. Саме в цю мить починався наступний розділ її життя. Минуло 3 дні після тієї ночі. 3 дні, протягом яких Зоряна Мельник навчилася тримати обличчя спокійним навіть тоді, коли всередині все горіло. Вона вставала, готувала каву, відповідала Романові короткими словами, ніби нічого не сталося. І лише в її погляді, холодному та зосередженому, жила нова мета. Того ранку вона ввела адресу, записану на клаптику паперу, і зупинилася перед непримітними дверима з табличкою «Сергій Гуменюк. Приватні розслідування». Коли двері відчинилися, вона побачила чоловіка середнього віку з сивиною у скронях. Його очі були темними, важкими, погляд людини, яка бачила надто багато людських руїн. «Пані Мельник?» – спитав він, не підводячи брови. «Так?» – вона поклала на стіл телефон. «Мені потрібні факти, не припущення». Він кивнув коротко, без зайвих запитань. «Усе, що в телефоні, я перевірю. Може бути неприємно». «Мені вже неприємно», – відповіла вона тихо. «Гірше не буде». Гуменюк прийняв телефон, переглянув кілька повідомлень, потім подивився на неї довше, ніж треба. «Ви впевнені, що хочете знати все?» «Так», – сказала вона, не відводячи погляду. «Навіть те, що зруйнує мене остаточно». Його погляд на мить потеплів не співчуттям, а повагою до її рішучості.
«Добре. Дайте мені тиждень». Вона кивнула і вийшла, залишивши частину себе в тому кабінеті. Минув тиждень. Коли Зоряна повернулася, Гуменюк уже чекав. На столі лежав товстий конверт, перев'язаний простою ниткою. Він не говорив нічого, просто підсунув його ближче. Вона відкрила конверт. Світлини. Роман і Вікторія. У готелях, у ресторанах, у машині. Копії банківських транзакцій, дорогі вечері, прикраси, подарунки, сплачені з їхньої спільної картки. Кожна сторінка била по ній, мов постріл. Але коли вона вже думала, що бачила все, детектив промовив: «Це ще не все». Зоряна підвела очі. «Що ви маєте на увазі?» Він розгорнув ще один аркуш, показав короткий звіт. Вікторія Сікора не просто його колишня, вона тепер психолог, спеціалізується на терапії для подружніх пар. Вона не одразу зрозуміла сенс почутого. Терапевт подружніх пар? Так. І що цікавіше, вона заручена. Наречений – дитячий хірург Артур Коваленко. Людина з репутацією, доволі публічна особа. Зоряна відчула, як її обличчя напружилося. Вона виступає в журналах, говорить про довіру, моральність і зраду, прошепотіла вона. А сама спить із чужим чоловіком. Іронія, сухо мовив Гуменюк. Але іронія – найкорисніша річ у моїй професії. Вона підняла погляд. Ви думаєте, це можна використати? Він тільки знизав плечима. Я думаю, ви вже знаєте відповідь. Вона взяла конверт, розрахувалася і вийшла, навіть не подякувавши. Її кроки луною відбивалися у порожньому коридорі. Тієї ж ночі, сидячи за столом, Зоряна відкрила ноутбук. Її пальці зависли над клавіатурою. Потім вона створила нову поштову скриньку, анонімну, без імен, без слідів. Текст писався сам собою. Шановний докторе Коваленко, ви мене не знаєте, але, думаю, вам потрібно знати, хто насправді жінка, з якою ви плануєте одружитися. Вона перечитала листа. Жодного емоційного слова, лише факти. Потім натисла «Надіслати». 3 години тиші. Потім коротка відповідь: «Хто ви, які маєте докази?» Вона приєднала до листа копії повідомлень, дати, фотографії. Після цього знову тиша. 2 дні. Усе той самий пульс невідомості, кожен звук у квартирі здавався відлунням очікування. На третю ніч прийшов лист. Вона все заперечує. Але я хочу знати, що ви пропонуєте.
Зоряна довго дивилася на екран, потім почала повільно набирати. «Пропоную правду. Напередодні Різдва. У моєму домі». Вона натисла «Надіслати» і відкинулася на спинку стільця. Її руки були холодні, але в голові ясність. Наступного вечора Роман повернувся додому раніше. Виглядав задоволеним, навіть схвильованим. «Зоряно», – почав він, наче готував сюрприз, – «я подумав, що цього Різдва треба зробити щось особливе». «Особливе?» Її голос був рівний. «Так, Віка буде сама. Я запросив її до нас». Вона погодилась. Мить мовчання. Усередині Зоряна відчула, як щось повільно й солодко клацнуло, ніби замок, що став на місце. Вона підвела очі, вдаючи подив. «Ти такий шляхетний», – сказала вона з легкою усмішкою. «Це справді буде незабутнє свято». Він усміхнувся у відповідь, не здогадуючись, що саме в цю секунду вона вже вирішила його долю. Коли він відвернувся, щоб перевірити телефон, вона дивилася на його спину, на знайомі лінії, які колись обожнювала, а тепер здавалися стінами, що обмежували її дихання. «Ти навіть не розумієш, Романе», – подумала вона. «Я вже не твоя тінь, я твоя суддя». Тієї ночі вона довго сиділа на підлозі біля письмового столу, переглядаючи всі матеріали з конверта. Кожне фото, кожен запис став частиною її плану. Вона переписала все на флешку, сховала її у коробку з прикрасами. Потім написала короткий лист собі, щоби не забути, навіщо це все. Це не помста, це звільнення. Коли правда з'явиться, я зникну. Вона сховала лист між сторінками старого альбому. Уранці, коли Роман ще спав, вона стояла біля вікна, вдивляючись у власне відображення. Там уже не було жінки, яку колись обманювали. Була інша, холодна, уважна, впевнена. У її очах не було страху. Вона усміхнулася тихо, майже непомітно. Напередодні Різдва, подумала вона, саме тоді все закінчиться. Святвечір настав. Дім Зоряни Мельник був наповнений людьми, звуками, голосами. Все виглядало як свято, хоча всередині кожного руху, кожного її подиху жила напруга, схована під маскою спокою. На кухні пахло вечерею, діти сміялися десь у вітальні. Олеся, її сестра, розкладала на тарілках салати, а Тарас, чоловік Олесі, намагався зібрати Петра і Марічку, щоб ті не бігали навколо столу. Зоряна перевіряла, чи все готово, коли помітила Романа біля вікна. Він стояв спиною до всіх, сміявся, говорив по телефону тихим, але знайомим тоном, занадто м'яким для ділової розмови.
Його усмішка різала їй очі, хоч вона й не показала ні найменшого роздратування. «З ким ти говориш?» – кинула вона ніби між іншим, ставлячи келихи. «А, просто колега», – відмахнувся він. «Вітає з Різдвом», – вона кивнула. Усередині все завмерло, але її обличчя залишалося непорушним. Ще трохи, просто ще трохи. О 8 вечора задзвонив дзвінок у двері. Усі погляди обернулися туди. Зоряна повільно підійшла і відчинила. На порозі стояла Вікторія Сікора у світлій сукні кольору вершків, із напруженою усмішкою та кільцем, що блиснуло на руці, ніби навмисне, щоб осліпити. «Яка гарна оселя», – сказала вона з медовим тоном, який звучав натягнуто, майже фальшиво. «Дякую», – відповіла Зоряна спокійно. «Проходь, почувайся, як удома». Вона подала келих вина, торкнувшись скла з точністю, ніби кожен рух мав бути записаний у пам'яті. Роман підійшов, обійняв Вікторію надто довго і лише тоді згадав про свою дружину. «Ну ти ж не проти?» – мовив він, наче жартома. «Звісно, ні», – усміхнулася вона. «Це ж Різдво». За вечерею всі намагалися тримати розмову легкою, хоча напруга в повітрі, якої ніхто не називав, була відчутною в кожному русі. Вікторія говорила упевнено, плавно, як людина, що звикла виступати. «Найголовніше у стосунках – це емпатія», – пояснювала вона, розкладаючи серветку. «І, звісно, довіра. Без неї немає пари, лише тінь від неї». Олеся підняла брову, ковзнувши поглядом по Зоряні. «А, цікаво», – сказала тихо, але чітко. «Напевно, важко радити людям бути вірними, коли світ такий складний, правда?» Тиша затягнулася на кілька секунд. Вікторія зберегла посмішку, але її пальці напружилися. «Ми всі люди, пані Олесю, ми всі можемо помилятися», – сказала вона, роблячи вигляд, що не сприйняла натяк. Роман відкашлявся, нервово поправив краватку. «Гаразд, досить про роботу», – втрутився він. «Давайте краще про щось веселіше». Зоряна встала, зберігаючи спокій. «Справді, але перед десертом у мене є невеликий тост. Особливий. Цього року ми вирішили бути більш відкритими. Правда, Романе?» Його усмішка на мить зникла. «Що ти маєш на увазі?» – спитав він насторожено. У цей момент відчинилися бокові двері. На порозі стояв Артур Коваленко. Високий, статний, з твердим поглядом, у руках пальто, яке він тримав, наче щит. Його обличчя було спокійним, але очі блищали волого. «Добрий вечір, Віко», – сказав він. «А може, мені краще сказати кохана?»
Вікторія зблідла, мов крейда. Келих у її руці затремтів, вино бризнуло на скатертину. Роман підхопився, стілець скреготнув об підлогу. «Що це означає?» – вигукнув він. «Це», – відповіла Зоряна, поклавши на стіл товстий конверт, – «означає правду». Артур підійшов ближче, витягнув із кишені інший конверт. Повідомлення, фото, брехня. Усе тут. Олеся прикрила рота долонею. Тарас дивився на все мовчки, приголомшений. Діти перестали сміятися. Вікторія спробувала говорити, але слова плуталися. «Це якесь непорозуміння». «Непорозуміння», – перебила її Зоряна. «Було повірити, що мене можна зробити дурепою. 15 червня, Романе. Я лежала в лікарні, втрачала дитину, а ти...» Вона висунула фото готелю. «Був тут». Роман опустив голову, відступив на крок. «Я був заплутаний». «Ти був задоволений», – сказала вона. Її голос був спокійним, без крику, без істерики, лише чиста, тверда ясність. Вона вийняла ще один пакет і поклала перед ним. «Ось документи на розлучення. Підпиши. Веселого Різдва». Тиша згустилася. Вікторія зробила рух до виходу, але Артур став перед нею, перекривши шлях. «Ще не все», – промовив він тихо. «Завтра я подаю офіційну скаргу в психологічну раду. Хай твої пацієнти почують, як ти лікуєш зради». Зоряна додала, дивлячись їй просто в очі. «А ще твоя мама дізналася, хто насправді її ідеальний наречений. Вона передає вітання». Стіл залишався нерухомим. Лише звук металевого ножа, що торкнувся тарілки, прозвучав як останній дзвін. Роман узяв ручку. Рука тремтіла, чорнило лягало нерівно. Він поставив підпис і поклав аркуш перед Зоряною. Я кохав тебе», – прошепотів він. Вона подивилася на нього довго, рівно. «Ти кохав себе», – сказала вона, – «і я це засвоїла». Він відвернувся, поклав пальто на руку і вийшов, не оглядаючись. Вікторія стояла нерухомо, очі спустошені, руки безсило звисали. Артур кинув конверт на стіл, важко зітхнув і сказав тільки одне – «Щасливого святвечора». Він пішов за нею, але двері зачинялися вже повільно, глухо, немов крапка в довгій історії. Олеся підійшла до сестри, поклала руку на її плече. «Зоряно, ти добре?» Вона злегка усміхнулася, не дивлячись. «Я вільна».
На столі залишилися підписані документи, два спорожнілі келихи і шматок холодного м'яса, як свідок того, що правда нарешті відбулася. Минуло 6 місяців після того Різдва, коли все закінчилося. 6 місяців, у які Зоряна Мельник навчилася знову ходити без тіні поруч. Роман втратив дім. Суд ухвалив рішення швидко. Він намагався сперечатися, благав, але врешті змирився. Ключі від квартири лежали на стільниці в конверті, який він залишив без жодного слова. Його ім'я зникло з дверей, а разом із ним і все, що колись мало значення. Вікторія Сікора втратила не лише роботу, а й ліцензію. Її фотографії прибрали з сайтів, інтерв'ю видалили, а статті, де вона говорила про мораль і вірність, стали приводом для глузувань. Вона зникла з Києва, і про неї вже майже не говорили. Артур Коваленко переїхав до Львова. Перед від'їздом він надіслав лише одне коротке повідомлення: «Дякую, що мала відвагу закінчити брехню». Зоряна прочитала його кілька разів, потім видалила не через байдужість, а тому, що вже не потребувала слів. Життя почало повертатися до неї тихо, без драми. Вона перетворила колишній кабінет Романа на власну майстерню. Стіл, за яким він працював, тепер був заставлений фарбами, палітрами, аркушами з ескізами. На підлозі полотна, оплутані червоними, чорними і золотими лініями. Малювання знову стало її диханням. Червоне – біль, чорне – межа, золоте – надія. Кожен мазок був зізнанням, кожна картина – очищенням. Вона писала не для когось, а для себе. Згодом відкрила невелику студію дизайну. Спочатку удвох із подругою з академії, потім команда зросла. У неї з'явилися клієнти, замовлення, нові проекти. Але найціннішим стало те, що вона більше не працювала для когось. Тепер усе було її. Одного дня, коли вона перевіряла пошту, прийшов лист. Без підпису, без зворотної адреси. «Я знайшла повідомлення в телефоні свого чоловіка. Прочитала твою історію. Сьогодні ввечері скажу йому правду. Дякую, що дала мені відвагу». Зоряна сиділа перед екраном, дивилася на ці слова і довго не рухалася. Потім відповіла: «Ти не сама. Відвага – це перший крок». Коли вона натиснула «Надіслати», зрозуміла, що її власна історія стала для когось початком, і в тому було щось тихе, справедливе. Того ж вечора прийшла Олеся. У руках перекошений торт у коробці, діти за нею сміялися. Петрик одразу кинувся до мольберта, Марічка попросила дозволу намалювати сонце золотом. «Я дивлюся, ти тут уже по-справжньому оселилася», – сказала Олеся, оглядаючи кімнату. «І виглядаєш інакше, ціла».
Зоряна всміхнулася, витираючи фарбу з пальців. Вперше в житті, мабуть, так і є. Олеся поставила торт на стіл. Пам'ятаєш, як ти колись казала, що щастя – це коли нічого не болить? Так. І як тепер? Тепер щастя – це коли болить, але я знаю чому, і знаю, що це мій біль, не чужий. Олеся притиснула її до себе, не сказавши більше нічого. Наступного Різдва все було простіше. Без великої ялинки, без галасу, без чужих облич. Лише вони, сестра, діти, кілька близьких друзів. Стіл був скромний, але в домі панував спокій, який не треба було прикидати. Ніхто не говорив напівправд, не сміявся вимушено. Не було тієї тиші, що колись душила під час вечері. Тепер це була жива, справжня тиша, тепла, спокійна, людська. На стіні, де колись висіла спільна фотографія з Романом, тепер висів новий витвір, велике полотно з червоними й чорними лініями, які перетиналися посередині золотою смугою. Вона довго дивилася на нього. Ця золота лінія, тонка, нерівна, але вперта, нагадувала їй, що навіть крізь темряву проходить щось, що не дозволяє зникнути. Найкраща помста – не зруйнувати когось, подумала вона, а вижити краще, ніж вони очікували. Марічка принесла келихи. «Тітко Зоряно, ти теж тост зробиш». Вона кивнула, підняла келих і сказала ледь чутно, але з такою твердістю, що кожне слово стало обіцянкою за себе. Діти повторили, не зовсім розуміючи значення, але з тією чистотою, яка не потребує пояснень. Зоряна зробила ковток і відчула, як щось остаточно зникає зсередини, не біль, а тінь від нього. Вона підійшла до вікна, подивилася на своє відображення. Перед нею стояла жінка, яку колись зламали, але яка не дала себе добити. Жінка, що з попелу зробила фарбу. Вона посміхнулася сама собі тихо, спокійно. «Я вижила. І тепер живу». І, піднявши келих, вдруге прошепотіла. За жінку, яка відродилася з попелу, за ту, що сильніша, ясніша і нарешті вільна. Це був не кінець історії, це було її справжнє життя, без брехні, без страху, без масок. І десь усередині цього спокою жила головна істина: правда не руйнує, вона звільняє.